Мальовнича Тернопільщина відома в Україні та за її межами своєю унікальною природою, старовинними замками і печерами, культурними пам'ятками і духовними святинями. З давніх давен область була аграрним краєм, де родючі землі і працьовиті руки її мешканців створювали найцінніше – хліб насущний. Сьогодні в умовах незалежності люди стали вільнішими, міняються наші міста і села. Проте, як і в інших областях України, спадок радянської держави, проблеми становлення нової незалежної України накладає свій відбиток на умови життя мешканців краю. Аграрна Тернопільська область є однією з найпроблемніших за рівнем безробіття в Україні, особливо в сільській місцевості. Мізерні місцеві бюджети не дають можливості оновлювати і належно утримувати соціальну сферу на селі. Крім церков, у багатьох селах за часів української незалежності нічого нового не з'явилось. Більше того, навіть те, що є, не завжди вдається зберегти. Причина, як для теперішнього часу, стандартна – брак коштів. У таких умовах особливо актуальною для Тернопільщини стала реалізація проекту Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Проект націлений перш за все на допомогу саме сільським громадам. Країни-донори з Євросоюзу вирішили підтримати ці громади задля їх розвитку і вирішення найгостріших проблем. За короткий період європейські та місцеві інвестиції дозволили разюче змінити раніше занедбані чи неремонтовані соціальні заклади. Причиною цих змін стала проявлена місцевими громадами ініціатива та їх підтримка зі сторони міжнародних донорів.
Ми співпрацюємо з Євросоюзом, і це робота, яку вони тут роблять, дуже важлива для нас. І ми підтримуємо цю роботу. І якщо люди мають, мають хороші ідеї, це, це нам дуже цікаво.
Спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» розпочав свою діяльність в Україні у дві тисячі сьомому році. І сьогодні вже працює з однією тисячею місцевих громад у всіх регіонах нашої держави для впровадження невеликих за обсягом громадських ініціатив, таким чином сприяючи сталому розвитку сільських територій. Головною метою проекту є допомогти громадам підвищити рівень життя в сільських місцевостях із населенням до десяти тисяч жителів, а також демонстрація ефективності підходу до місцевого розвитку шляхом активізації самих громад, навчання їх лідерів та пошуку партнерів в органах влади і в бізнесі.
Я хочу наголосити, що місцевий розвиток, орієнтований на громаду, спрямований насамперед на підтримку громад сіл, селищ та малих міст у покращенні умов проживання. Саме людям за цією концепцією має бути надано центральне місце у вирішенні пріоритетів розвитку свого села чи селища. До впровадження проекту активно залучатись повинні саме громади. Звичайно, це має відбуватись у тісному партнерстві та співпраці з органами місцевого самоврядування.
У Тернопільській області проект почав працювати після проведення презентації та підписання відповідної угоди його керівництва з очільниками обласної ради та облдержадміністрації. Для співпраці в рамках проекту шляхом конкурсного відбору було визначено вісім районів – Бережанський, Монастириський, Гусятинський, Підволочиський, Лановецький, Зборівський, Козівський та Теребовлянський райони. Ще чотири внесено до резерву. Про це громадськість вперше дізналась на проведеній прес-конференції.
Сьогодні дуже багато уваги приділяється власне питанням активізації громад. І власне оцей проект, він дає можливість почути, попробувати свої сили і відчути, що кожна громада може зробити.
Також у кожному з восьми відібраних районів для співпраці з проектом під час конкурсу було визначено по п'ять місцевих громад. Через рік до цих громад приєднало ще по п'ять громад з Бучацького і Монастириського районів, які потерпіли влітку дві тисячі восьмого року від паводку. Завдяки ініціативи керівництва ПРООН вони також отримали можливість приймати участь у проекті. Першим кроком для налагодження співпраці з відібраними громадами стало проведення перших діалогів з мешканцями населених пунктів за участю координаторів проекту. Метою таких зібрань є перш за все ініціювання та створення організацій громад. Їх сьогодні на Тернопільщині вже нараховується п'ятдесят, пояснення ідеї проекту та умов участі у ньому. Створення та офіційна реєстрація громадських організацій за європейським досвідом є не лише дієвим способом згуртування громади, а й дає їй можливість виступати рівноправним партнером у ділових стосунках і реально отримувати на свій рахунок кошти від донорів, влади та бізнесу.
Не так зрадів за себе, як за свою перемогу, як за перемогу цієї громади, яка щойно була створена, що вона живе, ще є, значить. Ну і за себе, ясно, зрадів, що вдалося добиватися таких результатів.
Яка серед численних проблем на селі є пріоритетною і на яку в першу чергу спрямують увагу і кошти громада, влада і донори, селяни визначали самі. Вони голосували або проводили спеціальне опитування населення.
Було голосування в будинку культури, було голосування карточками, було відкрите голосування. Потім пішли по селу люди, опитування в селі зробили. Ну і в результаті того вийшло, що нам треба відремонтувати ФАП.
Одні хотіли води, другі хотіли, щоб сміття вивозилось, але ми в більшості таке переконали, що підвіз дітей до школи є пріоритет.
Одна з пріоритетних сфер проекту – вирішення проблеми підвезення дітей до школи. Її реалізували в селі Вишгородок Лановецького району, Вільшанка, що на Зборівщині, а також Папірня Теребовлянського району.
Із сорока громад, які беруть участь у проєкті і реалізують власні ініціативи, двадцять чотири громади обрали проблеми енергозбереження у школах, дитячих садках та сільському центрі.
Так як у нас проблема з системою опалення, тому що у дві тисячі сьомому році ми зробили нову нашу індивідуальне опалення, електрокотельню. Ця система опалення неефективна, тому що зроблена в старі роки, система опалення потрібно було замінювати на нові енергозберігаючі батареї. От і так визначилася ця пріоритетна проблема.
Завдяки реалізованому громадою проекту об'єм води в системі опалення дитячого садка Підволочиська зменшився з п'яти з половиною до півтори тонни. Це дозволяє протягом одного місяця опалювального сезону економити від восьми до десяти тисяч гривень. Покращення якості та умов надання першої медичної допомоги на селі сьогодні є вкрай необхідним для мешканців краю. Тому проблема охорони здоров'я як пріоритетна сфера діяльності проекту також отримала підтримку у восьми пілотних громадах.
Вирішенням проблем водопостачання зайнялись представники чотирьох сільських громад, зокрема мешканці села Савелівка Монастириського району. Завдяки проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», там наближається до завершення реконструкція водогону. Уже відремонтована водонапірна башта, а підрядна організація прокладає до хат селян труби. Водогін, зі слів мешканців Савелівки, не діяв уже два роки. Вся система проіржавіла. Разом із тим з'явилася ще одна проблема. Почали одна за одною пересихати криниці. Тож рік тому люди на зборах вирішили, що насамперед необхідно відновити водопостачання села.
п'ятнадцятого вересня дві тисячі восьмого року ми затвердили склад сільського комітету свого, затвердили положення і е, буквально восьмого листопада дві тисячі восьмого року ми е, по опитуванню населення визначили, що найбільшою проблемою в селі це є водопостачання нашого села, і над тою проблемою ми почали працювати.
Громадська організація «Надія» селища Гусятин пріоритетом своєї діяльності визначила облаштування місцевого сміттєзвалища. Таким чином, на Тернопільщині ініціативами місцевих громад були охоплені всі пріоритетні напрямки діяльності проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» – енергозбереження, охорона здоров'я, підвезення дітей до школи, водопостачання та збереження навколишнього середовища. Крім фінансової допомоги, яку громади області отримали від міжнародних донорів, запорукою успішної реалізації проєктів стало співфінансування ініціатив громад з місцевих бюджетів. Це було необхідною умовою партнерства.
Якщо, як то кажуть, десь по Копійці з громади, десь з різних бюджетів, і можна зробити серйозну справу. І тому на сьогоднішній день по цьому проєкті практично ми по Теребовлянському районі задоволені повністю.
Кошти на реалізацію ініціатив місцевих громад виділялись обласним, районними чи сільськими бюджетами лише після розгляду заявки громади на засіданні районних форумів місцевого розвитку та її затвердження керівництвом проекту. У скрутний час фінансової кризи місцеве керівництво відшуковувало можливості допомогти ініціативним громадам, адже дуже важливо було не підвести їх в час, коли було подолано найважливіше – зневіру і пасивність. У тих районах, де ситуація з фінансуванням була критичною, доречною стала допомога з обласного бюджету.
Обласною радою виділено в цьому році мільйон гривень по сто двадцять п'ять тисяч гривень на кожен район. І, власне, ті райони, які виявили бажання приймати участь в співфінансуванні, якраз на ті райони і буде спрямовано в першу чергу фінансування цих проєктів.
Проте, як виявилось у процесі реалізації проекту, не тільки отримання коштів з різних джерел було складністю у впровадженні громадських ініціатив. Потрібно було перш за все подолати проблему зневіри людей у власних силах і недовіри до самого проекту. Вони спочатку з підозрою поставились до пропозиції організуватись і самим взятись до справи вирішення місцевих проблем.
Я як сільський голова на той час, навіть дивлячись фільм, як там працюють над цим проектом місцевий розвиток орієнтований на громаду, я навіть сам не вірив, що таке можна втілити в життя, зокрема в нашому селі.
Ну, зразу ми ніхто не вірили, навіть люди з села ніхто не вірили, що буде. Нададуть нам такі гроші і що зроблять водопровід новий. Трохи ми зібралися і сказали, що збираємо трохи з села гроші.
Ну, ви знаєте, як завжди в нашому суспільстві ми дуже нам тяжко тепер повірити комусь, що хтось нам хоче зробити е, добру справу. Но даний проект е, не вселяв мені довіру. Чогось я взагалі на перших зборах, коли громада обрала мене головою громадської організації, я вважала, що це просто е, отака буде пишуча робота.
Відрадно, що вже перші успішно реалізовані в області проекти ставали прикладом для інших громад і надихали їх на плідну роботу.
Вони натикалися на помилки, яким потім другим ми вже підказували. Їм було важче, бо ще менше була довіра до проекту, і тому ми від проекту дуже вдячні цій громаді, що вона допомогла і нам в тому числі доказати іншим громадам, що проект це реальний, доказати на прикладі свого села, що можна щось зробити, коли разом робити.
Скажімо, після того, коли ми побачили, що в Ланівецькому районі громада села Вишгородок одержала по даному проекту, спільно, спільному проекту одержала автобус, яким Перевозить е, учнів. Ми, скажімо, мали більшу впевненість в тому, що в нас все вийде.
Керівники Козівського району не тільки повірили в ідею проекту, але й одними з перших забезпечили свою частку співфінансування ініціатив громад з районного бюджету. Отримавши підтримку з різних джерел, громади не тільки реалізували власні проекти, вони згуртувались і зміцнили організаційно, а також зросли фахово. Вони тепер можуть самостійно здійснювати проекти для розвитку власного села. Деякі громади вже розпочали пошук додаткових ресурсів для цього.
Медичний університет запропонував тут в селі Гнилиці зробити такий медичний центр по обслуговуванню жителів села Гнилиці. Тут будуть проживати з вересня, з першого вересня по червень студенти шостого курсу, які будуть надавати, будуть обслуговувати населення села Гнилиці. Планується поставити тут інтернет, і коли приходять люди, когось щось болить, з якимись проблемами, мають людей провірити, і зразу в Тернопіль, тернопільські лікарі бачать і встановляють діагноз.
Громада села Савелівка Монастириського району взяла участь і перемогла у конкурсі проєктів по відновленню природних джерел. Кожна краплина має значення. Його проводила компанія «Кока-Кола» спільно з програмою розвитку ООН.
Конкурс проходив два етапи. Перший етап було відбірково відібрані громади, а другий етап вже документально, треба було вислати всі документи, які потрібно, і ми пройшли. Не надіялися, що ми виграємо конкурс, то і правда.
Громада використала отримані двадцять тисяч гривень для облаштування території навколо каплички з джерелом. При цьому частину робіт вони виконали самостійно. Сьогодні ці успішні тернопільські громади святкують перемогу, приймають в експлуатацію об'єкти, відремонтовані власними зусиллями за підтримки місцевих партнерів і донорів.
To do these celebrations than to come to you today, uh, early this morning, and to participate in this uh, ceremony of handing over of the bus to the school children of Vyshgorodok.
Але не, можна сказати, нема кращого варіанту святкувати, відзначати цей, цей День Європи, ніж приїхати в це село і прийняти участь в церемонії передачі автобуса громаді села Вишгородок.
Because this illustrates the other dimension of the relations between the European Union and Ukraine.
Тому що це ілюструє інший вимір співпраці між Україною та Європейським Союзом.
Пройшло близько двох років діяльності проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду в Україні», а громади вже святкують завершення своїх проектів. У селі Заздрість Теребовлянського району громада урочисто підписала акт здачі об'єкту. Там у місцевій школі замінили вікна та вхідні двері. Тепер і влада, і селяни радіють тому, що у шкільних класах буде значно тепліше. Завершивши проект, громади не тільки передають об'єкти на баланс, але й самостійно оцінюють успішність реалізованих проектів, тобто проводиться публічний аудит. Уся громада приймає участь в опитуванні, оцінює якість проведених робіт та відкритість проекту, а також висловлюють свої побажання чи зауваження.
Публічний аудит – це такий, таке опитування громади, які вони можуть оцінити результати проекту. Тобто кожна член громади, який входить в громадську організацію, а також ті люди, які не входять навіть в громадську організацію, можуть залишити свої побаж... тобто свої відмітки у публічному аудиті, тобто оцінити результати проекту, дати відповіді позитивно чи не позитивно. І по цих результатах ми можемо оцінити громаду і їхнє ставлення до нашого проекту.
Найголовнішим результатом реалізованих проєктів є не стільки об'єми ремонтних робіт і затрачені кошти. Головне тут задоволення потреб самих громад, покращення умов проживання і пробудження сільських мешканців до дії. Громади-учасники проекту на своєму прикладі доводять, що гуртом можна вирішити найскладнішу проблему.
Зранку вставала на маршрутку пів сьомої, мусила вставати, щоб п'ятнадцять по сьомій встигти одітися, наїстися і піти на маршрутку. А назад уже як вдалося, як менше уроків, то йшла на обід, а якщо більше, пішки йшла. А зимою то аж на вечірній на шосту годину.
Все це відбувалося без перерви, так сказати, робочого процесу, що ні одна група не була закрита, ні одна дитина, ні одна мама не, ну, не відчула якогось дискомфорту в зв'язку з тим, що було проведено такі ремонтні роботи.
Не менш важливим є те, що реалізовуючи свої проекти, громади стають на ноги і розвиваються. Ці ініціативи порівняно невеликі, але п'ять таких проєктів на район, сорок на область і тисяча на Україну створюють значний ефект.
Такі інвестиції, як ми зараз одержимо за рахунок провадження проекту, це п'ять проектів, вони біля вісімсот тисяч, це дуже значний внесок в економіку району, оскільки якщо б ці кошти йшли з районного бюджету, то треба було б їх затрачати не один рік, а пару років.
По-перше, ми розв'язуємо двохєдину задачу. Задачу з організації місцевих громад, які направлені на вирішення конкретних проблем, Задачу на згуртування цих громад, що вони повірили у власні сили. Разом з тим ми гарантуємо співфінансування для реалізації цих програм і гадаємо, що ми дуже суттєво зможемо покращити соціальну інфраструктуру у цих населених пунктах, де будуть працювати ці проекти.
Давні традиції українських громад живі, і про це свідчить приклад близько однієї тисячі активних громад з усіх куточків України, які повірили у власні сили і зараз працюють над покращенням умов проживання у своєму селі, селищі та місті. Згуртувавшись, місцеві мешканці спільно планують і здійснюють ініціативи, які роблять їх життя зручнішим, комфортнішим, достойнішим. Цими маленькими, але такими важливими здобутками вони відроджують свою маленьку і велику батьківщину.
Все мчить, він долає дорогу до школи. Ей, водій, поспіши, на уроки пора.
Член громади, який входить в громадську організацію, а також ті люди, які не входять навіть в громадську організацію, можуть залишити свої побаж... тобто свої відмітки у публічному аудиті, тобто оцінити результати проекту, дати відповіді позитивно чи не позитивно. І по цих результатах ми можемо оцінити громаду і їхнє ставлення до нашого проекту.
Найголовнішим результатом реалізованих проєктів є не стільки об'єми ремонтних робіт і затрачені кошти. Головне тут задоволення потреб самих громад, покращення умов проживання і пробудження сільських мешканців до дії. Громади-учасники проекту на своєму прикладі доводять, що гуртом можна вирішити найскладнішу проблему.
Зранку вставала на маршрутку пів сьомої, мусила вставати, щоб п'ятнадцять по сьомій встигти одітися, наїстися і піти на маршрутку. А назад вже як вдалося, як менше уроків, то йшла на обід, а якщо більше, пішки йшла. А зимою то аж на вечірній на шосту годину.
Все це відбувалося без перерви, так сказати, робочого процесу, що ні одна група не була закрита, ні одна дитина, ні одна мама не, ну, не відчула якогось дискомфорту в зв'язку з тим, що було проведено такі ремонтні роботи.
Не менш важливим є те, що реалізовуючи свої проекти, громади стають на ноги і розвиваються. Ці ініціативи порівняно невеликі, але п'ять таких проєктів на район, сорок на область і тисяча на Україну створюють значний ефект.
Такі інвестиції, як ми зараз одержимо за рахунок впровадження проекту, це п'ять проєктів, вони біля вісімсот тисяч, це дуже Значний внесок в економіку району, оскільки якщо б ці кошти йшли з районного бюджету, то треба було б їх затрачати не один рік, а пару років.
По-перше, ми розв'язуємо двохєдину задачу. Задачу з організації місцевих громад, які направлені на вирішення конкретних проблем, задачу на згуртування цих громад, щоб вони повірили у власні сили. Разом з тим ми гарантуємо співфінансування для реалізації цих програм і гадаємо, що ми дуже суттєво зможемо покращити соціальну інфраструктуру у цих населених пунктах, де будуть працювати ці проекти.
Давні традиції українських громад живі, і про це свідчить приклад близько однієї тисячі активних громад з усіх куточків України, які повірили у власні сили і зараз працюють над покращенням умов проживання у своєму селі, селищі та місті. Згуртувавшись, місцеві мешканці спільно планують і здійснюють ініціативи, які роблять їх життя зручнішим, комфортнішим, достойнішим. Цими маленькими, але такими важливими здобутками вони відроджують свою маленьку і велику батьківщину.
Все мчить, він долає дорогу до школи. Гей, водій, поспіши, на уроки пора.